Нас екс-керівник контррозвідки генерал-полковник Гость. Тут у нас адмірал військово-морських сил України дві тисячі шостого — десятого років адмірал Тенюх. І ми просимо адмірала за все офіцерство сказати слово.
Слава Україні! Сьогодні Майдан можна порівняти з великим кораблем. Майдан – це корабль України, а корабль сильний тим, що в нього сильний екіпаж, і що цей екіпаж виконує чітко ті вказівки, які ставить керівництво. Це екіпаж, який має желізну дисципліну. Ця дисципліна необхідна для нас, для того, щоб дати відсіч провокаторам і дати відсіч всім тим, хто хоче розігнати Майдан. Друге, я знаю, що тут серед Майдану знаходяться офіцери, як діючої армії, так і в запасі. Тут знаходяться воїни-афганці, і це значить, що армія і народ єдиний. Я звертаюсь до всіх категорій військовослужбовців, до справжніх генералів, адміралів, до солдат і матросів. Ви давали присягу на вірність тільки українському народові. Ставайте на бік українського народу і виконайте ту присягу, яку ви давали перед ним. І я впевнений, що наша перемога, вона буде незабаром, тому що з нами весь світ, тому що в кожній державі світу зараз майорять синьо-жовті знамена від Канади до Австралії, від Австралії до Чорного моря. Збройні сили, армія і флот з народом. Ми переможемо! З нами Бог і Україна! Слава Україні!
Дякуємо, це справді надважливе послання. Ми маємо бути єдині. Ми знаємо про те, що знаходяться вже поодинокі діючі офіцери, які відмовляються виконувати злочинні накази. Слава таким людям! Шановні друзі!